Відбувся в Україні дуже такий швидкий розвиток дитячої кардіохірургії. Цей розвиток видно по тому, що ще 15 років тому назад у нас була накопичена дуже велика кількість дітей з вродженими вадами серця, яка потребувала оперативного втручання. Тепер, на сьогоднішній день, враховуючи, що є всі як матеріальні можливості цих дітей оперувати, тобто є всі засоби для операцій, і тим більше, що в Україні виросло таке покоління кардіохірургів, які роблять всі практично втручання на серці у діточок, не дивлячись на вік цієї дитини, то цей розвиток дуже помітний. Зараз у нас на сьогоднішній день в області є всього 37 діточок, які потребують оперативного втручання. Ну, чого ці 37 діточок не прооперовані? Ну, по тій причині, що десь або батьки іще не хочуть оперувати, ну, це також право десь батьків, вони бояться, проводиться з ними робота, що цим ми врятуємо життя дитини. І не тільки життя, іноді життя врятовується, а якість життя вже погана, якщо ми пізно оперуємо. Тому я рахую, що з батьками потрібно цю проводити роботу. Друга причина, яка, що не прооперовані діточки, вони підготовилися до операції, поїхали в Київ, а там могли захворіти на якусь гостру хворобу, от, або вірусну інфекцію десь мали, і тому операція їхня відкладається. Тобто тільки такі банальні є причини, що діти не оперовані, ніяких причин якихось фінансових з боку закладу, який їх приймає, чи професійних, немає на то в Україні. Крім того, є частина немовлят, яких необхідно в ургентному порядку оперувати. Тобто їх потрібно оперувати, бо вони народилися з такою важкою вадою, до прикладу, як транспозиція магістральних судин. І згідно протоколів, і не тільки згідно протоколів, а згідно того, що та дитинка без операції не може вижити, то в перші 3 доби ми цих дітей транспортуємо до Києва. І там уже життєво, ну, операція проводиться по життєвим показам таким діточкам, тому що без того ці діти не вижили би. Якщо взяти в розрізі 15 років тому назад, то шанс виживання у дитини з транспозицією магістральних судин, ну, він був мінімальний. Я би не сміла тепер сказати це в процентному співвідношенні. В Києві ці діти мали більше шансу, але в Закарпатській області вони шансів на виживання мали дуже мінімальні. Звичайно, і цього року у нас вже п'ять діточок ми транспортували із вадою серця. Також у віці одна дитинка, по-моєму, була двохденна, А друга дитинка трьохденна, тобто до третьої доби ми транспортуємо таких дітей. Лікар-реаніматолог, анестезист, на апаратурі ми веземо тих дітей із певними медикаментами, інфузійною терапією на вазопростані веземо цих дітей. В противному випадку ми би їх не довезли, це ж 900 кілометрів в кінці кінців. До речі, на сьогоднішній день на обліку лікаря-кардіолога 2009 діточок, які мають, значить, патологію серця. Але із них важку патологію мають тільки, слава Богу, тільки 539 діточок. Тобто це діти, яким вже оформлена інвалідність, тобто соціальна допомога. І ми щорічно, крім того, що приходять сюди кардіохірурги, кардіологи дивляться тут діточок із Києва, ми і скеровуємо в Київ дітей. Біля 200 дітей ми щорічно скеровуємо, а біля 300 діточок ще йдуть самоплином.